Вітаю всіх підписників та глядачів каналу. Сьогодні у нас відео з прекрасного нашого Nissan Leaf, нашого повербанка. І що будемо сьогодні робити? Тобто ось дружини телефон, і будемо робити, будемо так казати, Nissan Leaf, Android Auto або Apple CarPlay на мінімалках. Що потрібно зробити? Перше, що потрібно зробити, це під'єднати телефон до нашої магнітоли. Тут доволі такі, будемо так казати, розширені функції. Це не просто підключення, да, телефону до магнітоли. Тут є можливість керуванням з магнітоли нашим телефоном. Тобто, що, якщо, наприклад, у вас є YouTube Music, ви можете керувати безпосередньо вашим плейлистом саме на магнітолі, не відволікаючись до телефону. Тобто, що потрібно спочатку зробити? Якщо у вас така ось магнітола європейська, да, не японська, то у вас кнопочка меню буде з цього боку, з правої сторони. Тобто натискаємо меню і вибираємо тут от phone. Що потім? Магнітола конектиться, тобто робить пошук Bluetooth пристроїв. І те ж саме нам потрібно зробити в нашому телефоні. Тобто заходимо в меню Bluetooth телефона і зараз будемо шукати, під'єднуватися до нашої магнітоли. Тобто після того, як магнітола просканувала, ми натискаємо оцю ось верхню клавішу з тих, що має можливість, тобто Pair Phone. Отець. Натискаємо і бачимо, що? Бачимо, що магнітола посилає запит до нашого телефону, і нам потрібно знайти в нашому телефоні MyCar, Bluetooth пристрій з підписом MyCar. І пін-код у нас буде 1234. Тобто в телефоні ось уже знайшло доступні пристрої наш MyCar. Натискаємо в телефоні і вводимо пін-код, який машина нам запропонувала. Тобто 1, 2, 3, 4. Дозволяємо всі, будемо так казати, всі дозволи, які запитує телефон. Так, все. Ось пише, що сконектився iPhone Інна, це наша дружина. І тут ще є деякі налаштування, які нам, в принципі, не потрібні. Тобто це можна додати телефонну книгу і так далі. Поставити пароль. Нам це не цікаво. Ми зараз подивимося, як працює телефон з магнітолою нашого ліфа. Так, і все. Коли ми законектилися телефоном, як нам підключити, саме знайти Bluetooth налаштування в нашій магнітолі? Тобто оцією кнопочкою AUX ми перемикаємо, де тут буде AUX, USB-флешка або Bluetooth Bluetooth нашої магнітоли. Все, наприклад, от у вас YouTube Music, да, і ви хочете свій плейлист, будемо так казати, прослуховувати. Є можливість керування, тобто ваш телефон лежить там, де вам зручно, і ви керуєте повністю вашим YouTube Music, наприклад, на магнітолі. Ось ми вмикаємо якусь пісеньку, ми можемо її зупинити, ввімкнути. Така чудова українська пісенька. Можемо перемикати наш плейлист. Тобто це ми все робимо, і навіть в нашій магнітолі ми можемо зробити, будемо так казати, не послідовні, да, не по списку наші пісні, а зробити, будемо так казати, їх в розсипну цими ось налаштуваннями.
Суперм'які, дихаючі і
Далі ми можемо навіть ввімкнути якесь онлайн-радіо і також ним керувати. Ану, дружина, покажи нам, як ми можемо. Ось у нас, наприклад, є ось, дружина вмімкнула, є у нас онлайн-радіо, також у нас телефон де-то там захований, він нам не потрібен.
Частину, на щастя, всі цілі.
Тобто можемо керувати, можемо перемикати навіть радіостанції, ось бачити треки, виконавця і так далі.
Через атаку на Харківщині загинув.
Тобто доволі таки розширені можливості в цій магнітолі, і ви отримуєте ну, майже повноцінний Android Auto або Apple CarPlay, ну тільки якщо мова йде про ну, музикальний супровід вашої подорожі. Тобто навігатор у нас, звісно, є тут налаштований, він нам не потрібен, Google карти і так далі. Все, отаке було сьогодні відео. Якщо у когось залишилось питання про налаштування вашої магнітоли саме в цьому автомобілі, задавайте в коментарях. Кому сподобалось, ставте пальці вверх. І всім, як завжди, гарного, тихого, мирного вечора.